Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Зараз ранок і в нас пішов осінній дощик. Дерева вже жовтіють листочки. Сьома ранку, навіть трошки раніше, ще немає сьомої ранку. ранку. Мій котик, пішли, пішли, мій хороший, пішли, іди до мене, іди, іди до мене, іди, кс-кс-кс-кс, іди, дощик, іди, іди, я тебе заберу, пішли. Ой, кіць. Умивайся, да? Тобі помили лапи, ти чистенький, поїв. Тепер піде спати.
Котику не потрібно йти на роботу, а мені перед роботою потрібно зробити ще одну заплановану роботу. Хочу пересадити ось цю красу методом перевалки, звичайно. А квітує вона вже в мене без перестанку давно, мабуть, півроку, а може й більше. І це вже на її квітоносі друга гілочка, брунька тут прокинулася і пішла квіточка на ось таких шість квіточок. І також я мазала, хотіла дітку від неї, але, мабуть, це у нас не дітка, а квітоносик буде. Ну, нічого, я хочу обережно запропонувати їй більше місця і закриту систему. Тож приступимо.
Все, що мені необхідно, я підготувала. І, як завжди, горщик треба ось такими рухами пообминати. От, і з усіх боків, і дуже обережно, так як орхідейка вже давно і багато наростила коріння, не дуже її легко витягти. От, вийшло.
Уважно не буду її розбирати, тільки ось по краю, де-не-де видно а, трошки там десь сухий корінець, там десь а, такий, що, мабуть, старий теж буває на орхідейки, вона сама їх оновлює, ці корінці. Треба їх позрізати. Ось бачите, такий на вигляд він, та й на ощуп він зовсім поганенький, треба його зрізати. Орхідейку цю я купувала, ну, це не колекція, мабуть, була частна, а людина, яка возить з Голландії орхідеї і продає. І тому я купила її у такої господині, і вона була з один, з одним квітоносом. Купувала взимку іще, але в неї другий квітонос, і мені так хазяйка й казала, що другий квітоносик там накльовується. Ну, вийшло так, що він як накльовувався, так він і залишився в тому стані покою. От. І, а той квітоносик, з яким вона приїхала, із квіточками, він дуже довго квітував, гарненький такий був. От. Потім я його зрізала, і орхідея з верхньої бруньки випустила ще один квітоносик. От. Ну, побачимо, можливо, коли я їй запропоную другі умови, вона, можливо, розбудить той квітоносик, який зараз в стані спокою вже <laughs> десь рік він, мабуть, так і спить. От. Дуже гарна орхідейка, вона така ніжна, крап у неї такий ніжний, такий приємний. Він, він, він її не портить, цю квіточку, крап, він навпаки додає їй такої е, краси. Ось. Ну, тут коло шийки теж треба все таке, де яка шкурочка лишня відчищати, познімати. Деякі корінці зверху теж.
щоб не було для неї. Ну, пересадка – це взагалі стрес для орхідейки, навіть коли ми даже переставляємо з місця на місце, з одного віконечка на інше, то це теж стрес для орхідейки. Можливо, стрес і розбудить квітонос. Побачимо. Ну, тут все. Ось, більше нічого я там не буду обрізати. Ось у мене є такий сіраміс з кусочками кори і отакий дренаж покладу на дно горщика. Так, вона в мене сюди присяде. І по краю трохи додам. Теж дуже люблю кору, я вам вже про неї розповідала. Це пінія з мікоризою. Вона така фракція в неї, знаєте, і не крупна, як от я купувала вісімнадцять двадцять п'ять галтована кора, а це менша фракція, і вона така середня, вона і не мілка, і не крупна. Подобається мені. І квіти її приймають добре. І також в мене є окремо мікориза. Я була в Епіцентрі, купила, але ще її не додавала. Хочу теж якось зробити нею полив, пролити квіточки і мікрофлори їм додати туди корисної. Трошечки ось так з усіх крайочків потрусити потрібно, щоб кора трошки нижче там пішла. І кору, яку витрусилася з неї, коли я її розбирала, то я теж її хочу зібрати і покласти її туди назад. Ще хочу додати за торфстакан. У мене запитували, чи витягую я торфстакан, коли пересаджую. А я тут не витягувала торфстакан, ви бачили. І взагалі я їх не витягую, коли орхідея, ну, багато отак от корінців у неї, методом перевалки я її пересаджую, тому що я, ну, не знаю, мені не хочеться її тормошити. От, і взагалі я вважаю, що торфстакан він не мішає, тому що я проливаю орхідейку тільки по краю горщика, десь, можливо, там щось і попадає на той торфстакан, але воно зовсім не заважає, і він ніколи не мокрий у мене. Тому була в мене така практика, і все добре, коли там залишається торфстакан. Якщо орхідейка хворіє, там я бачу погане коріння і приходиться її розбирати, да, тоді я витягую торфстакан. А так я його не чіпаю. Ну, у мене такий досвід. Ось іще раз на неї погляньте, яка вона гарненька, красуня ніжна. І тут у нас ось так вийшла ось така посадка. Коріння зелене, бачите, я його перед тим, як пересаджувати, забула сказати, що я її полила. От, і тому я її поливати не буду декілька днів. Хай вона адаптується, а потім вона пролита, а потім полью. Поставлю її на своє місце. Ось вона серед своїх сусідок орхідейок. Тут у мене не всі в закритій системі. Є тут ще й відкрита система. Я пересаджую в закриту тільки ті, в кого дуже багато вже коріння. Оце дивіться, скульптор, показую вам. Ну, я дуже люблю цю квіточку, він чарівний, він такий колір е, розовенький з, з таким фісташковим, зеленкуватим. Дуже гармонійно виглядає. Це котик. Котика ви вже бачили в мене не один раз. Але теж такий гарнюсінький котик. Довгоквітучий сорт. Це вже дві квіточки залишилось мого метелика. Було чотири. Зараз дві. Не знаю, буде що нарощувати чи ні, а можливо буде нарощувати листову масу, тому що брала я його як оцінка, і він такий навіть ще й процвів. От, а зараз йому потрібно листочків доростити. Це мій бігліпчик, один із новеньких, яких я купувала. Бачите, гілочка вже пішла.
Всі бутони, які були, він розкрив. От, і нарощує гілочку. Каскадом я його завернула. Ось так. На цьому буду закінчувати. Дякую, хто був зі мною. Кому сподобалось, ставте лайк. На все вам добре.